Доброго дня, компанія VIRAMAX. У нас сьогодні на відгрузці десять будівельних люлек з Л П шістсот тридцять. Гарячо оцинковані люльки будівельні. Догружаємо передні, середні балки від консолей. В комплектації йдуть противаги. Противаги якісні. Марка соответствует. Цинк. Гаряче оцинковані, балюстради, торцеві боковини, платформи. В комплектацію йдуть стометрові троси. Механізми підйому усі в окремих дерев'яних ящиках. Транспортуються згідно кресленню на кожному ящику. Звертайтеся до компанії VIRAMAX за купівлю, оренду будівельних люльок. Всього найкращого, до побачення!